Молотим пшеницю. Оце така пшениця. Почти по пояс. Спалена. Спалили її раундапом і оце приорюємо. Ще й нормально приорюється. І сухо страшне. І ось сюди. Ще й грудок немає, е, влажна земля. Ось так. Уже яке? Третє чи четверте червня. Тут із того года тільки помолочена вона була, помолотили ми її, більш нічого не робили. А це людям захотілося гречки посіяти. Це якийсь капець. Це будемо ще гречку сіяти тут, а? Ось так. Оремо на пелені із боронкою. Ну, ось так виходить. Зараз приїде, покажу.